Час для воєнних підсумків дня. І зі мною біля карти бойових дій мій колега Сергій Згурець, директор агенції Defense Express. Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми будемо говорити про те, що відбувалося на лінії фронту впродовж тижня, і про головні тренди, які впливатимуть на лінію фронту на наступному тижні. Про це за мить.
Отже, Сергій, розпочинаємо з важливої події. Учора, тринадцятого квітня, минув рівно рік, як пішов на дно російський аналоговнєтний крейсер «Москва», в який перед війною повномасштабною в Україні вклали в модернізацію там страшенні-страшенні мільйони американських доларів. І мені здається, що затоплення крейсера «Москва» за тих умов е, мало такі самі шанси на успіх, як, скажімо, виграш збірної України чемпіонату світу з футболу. Але цього разу спрацювало. Чи я надто мало шансів даю?
Насправді, дійсно, ця історія є такою, що показує можливості українських військових використовувати всі шанси і домагатися стовідсоткового результату. Я думаю, що якраз потоплення крейсеру «Москва» була таким унікальним шансом, де українська ракета «Нептун», яка була зроблена на київському ка бе «Луч», дві ракети Р триста шістдесят були запущені з пускової, і, власне, вони були, влучили в крейсер, влучили в місце, де там був боєзапас крейсеру, здетонували, і, власне, це призвело до такого, ну, історичної події, коли Росія втратила Москву.
Але наскільки моряки крейсера «Москва», командування було не готове, що їхні навіть установки не були розгорнуті в бойові порядки. В принципі, все там здетонувало. Плюс евакуація відбувалася не те, що неналежним чином, вона взагалі відбувалася не так, як би мало бути. Там потім прибивало ще і плоти ці, і тіла, е, якісь там заходили, чи, ну, принаймні, фрагменти одягу, і багато їхніх моряків просто загинули через те, що їх ніхто не евакуював. Ну, якось все було, все було не так, як вони хотіли.
Ну, так же саме, як вони готувалися до, до війни. Тобто, дійсно, комплекси протиповітряної оборони на крейсері не були приведені в, до, до бойового стану, а Україна скористалася можливістю, коли, власне, острів Зміїний навіть частково затіняв е, на, на, нашу пускову, і на відстані ста кілометрів були запущені якраз дві ракети, які ми зараз бачимо. До речі, на пусковій було всього дві ракети, не чотири, як зазвичай, а лише дві, mm-hmm. тому що було сказано, що не було часу довантажувати ще дві ракети. І оці дві ракети, власне, домоглися результату, хоча за розрахунками щонайменше чотири або шість ракет потрібні для того, аби потопити крейсер такої водотонажності. Але бачимо, що вдача на українському боці, Нептун на українському боці, бачимо той результат, який запам'ятає весь світ, що є у нас зброя, яка знищує такі російські кораблі. До речі, після цього дуже багато було публікацій в закордонній пресі, а що то за комплекс «Нептун»? І вже лише після того це було поштовхом ще раз подивитися на українську оборонну промисловість і на можливість українського П К створювати подібні зразки.
Ну, тут лише єдине питання, коли ми переможемо, е, Чи залишати крейсер «Москва» на дні, робити туди екскурсії для дайверів, а чи все ж таки його якось дістати і зробити музей переможеної, переможеної Російської імперії. Побачимо. У будь-якому разі це питання не сьогоднішнього дня. Сьогодні важкі бої відбуваються, особливо на сході нашої держави. Ну і от бригадний генерал Олексій Громов на брифінгу в Генштабі розповів, що а, окупанти перекидають війська з Авдіївки на Бахмут. Що означають такі кроки і чи матимуть захисники Авдіївки якийсь час на більш-менш відпочинок?
Ну, чесно кажучи, вся лінія фронту є важкою, попри оці перекидання, всі чотири напрямки – Лиманський, Бахмутський, Авдіївський і Мар'їнський – залишаються складними. До речі, буквально сьогодні поновилися бойові дії в зоні Вугледару, про які ми тривалий час вже не згадували. Так що, якщо ми зараз говоримо скоріш насамперед про Бахмут, про що розказує генерал Громов, то перекидання військ з Авдіївки – це, власне, частина резервів російських військ, яка була скерована на Бахмут, а було ще повідомлення Британського інституту Русі про те, що частина військ перекидається з резервів із Сватівського напрямку так само на Бахмут. І, і там, до речі, ми бачили цей танк Т дев'яносто М «Прорив», російський танк, який діє в місті, і, власне, це танк з Сватівського напрямку, тому що, власне, зараз ворог використовує всі можливості для того, аби забезпечити просування військ в е, місті, насамперед в центральній частині міста, де діють вагнерівці, і е, ситуацію на флангах, де діють оці так звані елітні десантні підрозділи. Ми розуміємо, що елітність їх завершилася ще на початку війни, коли значна кількість десантних військ була знищена в бойових діях, і, власне, це не той потенціал, який зараз є у противника в порівнянні з початком війни, але в будь-якому разі десантні штатні підрозділи намагаються утримати фланги, а вагнерівці і, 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 до речі, Громов сказав, що окрім вагнерівців зараз з'являються нові приватні компанії, які також будуть перекидатися на зону Бахмуту. І таке враження, що цей фронтальний штурм хоче забезпечувати саме за рахунок не штатних підрозділів, а за рахунок вагнерівців або інших приватних компаній. Напевно, намагаючись зберегти життя десантників.
Ну, в будь-якому разі, Бахмут, ми бачимо, зараз дійсно став і залишається тією точкою, яка максимально е, відтягує війська з інших е, ключових напрямків. До речі, ці, ці напрямки можуть стати ключовими і для контрнаступу, якщо звідти відтягнуться певні е, сили та засоби ворога. Ну і крім того, він виконує, е, продовжує виконувати функції цих пекельних, е, пекельного жорна, яке перемелює російські війська. Питання лише в тому, що Україна платить страшну ціну за ці, за ці, за це перемелювання і платить життям найкращих наших е, захисників. Але видання The Washington Post пише про те, це про Це стало відомим через е, ту інформацію, яка е, з'явилася після витоку секретних даних в Пентагоні, що нібито, е, скажу нібито, бо це все ж таки пише The Washington Post, а не якесь офіційне там джерело, що нібито росіяни втратили величезну кількість спецпризначенців саме під Бахмутом і зазнало суттєвих втрат, що, в принципі, змінило характер війни на цій ділянці.
Ну, скоріш тут не про Бахмут, йдеться про публікацію Washington Post, яке спирається на дані з оцих документів, які стали публічними. І там говориться про те, що з початку війни з чотири з п'яти бригад російського спецназу зазнали суттєвих втрат до дев'яноста відсотків. Там окремі бригади мали там чисельність дев'ятсот осіб, а після бойових дій мали лише сто двадцять п'ять. Ми розуміємо, що спецназ готується близько чотирьох років, ну, такий достатньо фаховий вояк. Якщо вони використовувалися в якості штурмової піхоти на першому етапі, то ми бачимо, які наслідки це мало. І це стосується і спецназу, і десантників, про які ми згадували. І тому ми розуміємо, що часткові успіхи Росії використовувалися саме за рахунок там тоді те, що залишається, вагнерівці, які показали певні успіхи навколо Бахмуту. І зараз знову намагаються якимось чином поновити діяльність десантних військ, які тримають фланги навколо Бахмуту, які ми зараз бачимо ну, на, на, на схемі. Але коли ми говоримо ще, повторюсь, про Бахмут, то ти згадав про публікацію Washington Post, а я згадаю публікацію New York Times, де буквально вчора була цікава стаття, де командир дев'яносто третьої бригади, яка тримає Бахмут, якраз і казав про те, що ми стримуємо противника, готуємо передумови для контрнаступу і ми воюємо за кожну будівлю. Зараз фактично ця ділянка Бахмуту, якщо там раніше говорили там шість на шість кілометрів, то власне зараз це три кілометри по ширині і так само вдвічі менше, ніж це було раніше. Там залишилося десь близько двадцяти кварталів, які зараз контролює українська сторона, але кожен з цих кварталів є таким, власне, тупіком для російської армії. І е, командувач дев'яносто третьої бригади, він казав, що ми тримаємося, але він так само натякав на те, що треба більше боєприпасів для усіх видів артилерії, для танків, і для танків, і для гранатометів. Так що питання боєприпасів в Бахмуті стоїть і далі достатньо гостро. І, от, до речі, там сьогодні дуже погана погода, тобто знову там дощі, знову там оце неможливо проїхати. Артилерія працює сьогодні набагато менше, ніж зазвичай, тому що коли йде дощ, то не літають коптери і неможливо наводити артилерію. В цих умовах якраз зараз наші воїни утримують Бахмут.
Ну, в принципі, в Бахмуті зараз відбувається те, що відбувалося, скажімо, якщо брати вже, ну, багато хто порівнює Бахмут із Сталінградською битвою, однією з ключових битв Другої світової війни, яка почалася в сорок другому, закінчилася в сорок третьому році.
Але тут історія про те, що в сорок, так, в сорок другому, сорок третьому. Там був такий, пам'ятаєш, цей будинок Павлова. Ну, бо там, власне, радянська армія тоді ворога перехитрила, що вона перемістила головний, головний акцент боїв на вуличні бої, фактично зробила непотрібною і неважливою бронетехніку німців, які ставили на неї великі, великі ставки. Ну, вони, власне, вміли воювати бронетехнікою, а потім за нею йшла піхота. Тут все зав'язалося в важкі вуличні бої, які, власне, так чи інакше призвели до, до поразки е, е, нацистів і їхніх, їхнього керівництва. І тут питання ще, до речі, сьогодні двісті п'ятдесят сьомий день оборони Бахмуту. Ворог здійснює від сорока до п'ятдесяти спроб наступу і завдає понад п'ятсот обстрілів. Це, ну, власне, я не знаю, напевно, в Сталінграді було менше, мені здається. Я зараз не буду порівнювати, але я просто хочу про тактику сказати, що тут дійсно наші Збройні сили воюють розумом і якоюсь хитрістю, аніж потугою і кількістю.
Ну, мені важко порівняти.
Ну, от ця історія про заманювання росіян в будинки з подальшим підривом будинків. Можливо, крім цієї тактики, ти ще щось знаєш про те, як сьогодні вдається стримувати ось цю російську навалу?
Ну, коли ми говоримо про бойові дії в місті, то тут треба сказати про те, що противник намагається використовувати весь арсенал озброєнь, який у нього є. Ми там згадували про танк дев'яносто М «Прорив», який зараз воює там певний час, думаю, що там буде воювати, доки його не, не приб'ють. Таких танків вже п'ятнадцять було знищено за весь час, це найновіші російські танки. Росіяни притягують в Бахмут ці вогнеметні системи «Сонцепьок», аби завдавати удари по будинкам, притягують інженерні боєприпаси, працює артилерія, тобто фактично все, що може забезпечити руйнування будинків, де тримається наша оборона, ворог зараз використовує. Коли ми говоримо про танки, то яку тактику вони використовують? Тобто штурмові основи для, для, для будинків. Танк пострілом проламує там фронтальну стінку, заходить штурмова група і в, намагається війти в будинок не через двері, а саме через проломи, які забезпечує артилерія чи танки. І от, умовно кажучи, декілька таких випадків, які ми вже бачили, коли противник втягується в будинки, які ми завчасно замінували, і після цього відбувається підрив цих будинків, і така Це якраз та, це якраз та ділянка, де контролювалася вагнерівцями, де вони зайшли в ці будинки, і ці будинки були підірвані нашими збройними силами, бо завчасно вони були заміновані.
Ну, ми якраз бачимо зараз це на, на відео.
І в багатьох російських пабліках зараз такі йде, ну, історичні, історичне виття про те, що, мовно кажучи, ой-ой, нас заманюють, ми не можемо по-іншому діяти, тому що все рівно треба заходити в будинки.
Виття.
А коли ми заходимо в будинок, вони кажуть, що все рівно нас підривають. І, до речі, генерал Громов сказав, що впродовж цих двох тижнів з кінця березня безпосередньо на напрямку Бахмуту загинуло понад чотири тисячі і вагнерівців, і штатних російських військових. І це якраз той показник, який впливає, що дійсно ми намагаємося знищити, ну, максимальну кількість російських сил, але Повторюю, що це непросте завдання, тому що нам потрібно утримувати і фланги, і забезпечувати, унеможливити просування ворога до центральної частини міста.
Власне, про фланги дуже коротко. Наскільки гострою сьогодні стоїть загроза оточення Бахмуту? Ну, власне, зімкнення ось цього північного і південного флангу.
Ну, про це е, історію вже тривалий час говориться, що ось-ось вони, ці клещі мають зімкнутися, але навпаки ці клещі розм'якшуються, тому що фактично фланги утримуються достатньо стабільно нашими збройними силами. Були навіть контрнаступи в зоні Іванівського, аби відбити просування російських військ, і там є був певний успіх. Бо спроби противника там діяти з Богданівки, там з Оріхово-Василівки, або там спроби вийти на Іванівське, то фактично зараз таких змін якісних не відбувається. Ці фланги тримаються, але коли ми говоримо про центральну частину міста, про, про що ми все-таки так само маємо згадати, фактично зараз є дві лінії оборони. Річка Бахмутка, де ворог перейшов, і оця залізнична лінія, залізнична колія, де є дві точки важливі. Це, власне, залізничний вокзал і елеватор. І фактично зараз от буквально позавчора було сказано, що ворог захопив залізничний вокзал. Сьогодні зранку вже було сказано, що ми відбили, і там відбуваються якраз такі бойові дії вздовж залізничної колії, і навіть не зрозуміло, що відбувається саме зараз, на, на цей момент, тому що була інформація, що начебто ворог там десь залізничну колію перейшов. А ця колія, в принципі, є гарний такий рубіж оборони, і там якраз концентровані багато сил з українського боку і з російського сторони, аби цей рубіж з українського боку втримати, противник хоче протиснути на нашу оборону. Так що якраз динаміка в Бахмуті яка є такою, що на сьогоднішній момент точно сказати, що відбувається в місті, важко, при тому, що ми розуміємо, що десь дві третини, а навіть більше контролює противник, але кожен будинок стає основою для нашого спротиву і знищення противника.
Так, дійсно, там немає ні вихідних, ні свят, на жаль, в Бахмуті. А, я, ми вже, власне, говорили про Авдіївку, про те, що вдасться трохи відпочити захисникам Авдіївки, але знаємо, що ворог впродовж тижня мав певні успіхи на цій ділянці фронту. Що там відбувалося за останні дні? Ну, я так обмалюю коротку ситуацію. Там, в принципі, середина міста, от ми бачимо, тримається, так, і тут теж ці кліщі з обох боків ворог намагається просуватися до, до міста.
От абсолютно, так. Ну, от, дійсно, ворог намагається реалізувати ту, ту методику охоплення, яка є в Бахмуті, і головними тут є насправді населений пункт Орлівка, який стоїть трошки вище Авдіївки, через ідеї, через який йде транспорт, транспортне сполучення. Ворог намагається від Водяного рухатись на север, а потім на Орлівку. І так само е, інший напрямок – це Новобахмутівка, е, с, с, Степове і Бердичі, тобто аби замкнути лінію оточення з півночі. Але якісних змін там так само не, не відбувається, хоча, повторюсь, ворог зараз активно використовує всі засоби впливу, вогневого впливу насамперед артилерію на, на, на Авдіївку, і він намагається таким чином, ну, мовно кажучи, забезпечити просування в, в напрямку Авдіївки, аби створити, вийти на кращі рубежі оборони, очікуючи нашого контрнаступу. Тому що якраз і Авдіївка, і Мар'їнка, і е, лінія каналу, яка йде за Бахмутом, це те, що ворог хоче зайняти до того часу, коли ми почнемо контрнаступ. Тому що, мовно кажучи, тут не настільки питання вийти на кордони Луганської, Донецької області, а вийти на рубежі оборони, які дозволять противнику протидіяти нам найбільш ефективно. Так що зараз, умовно кажучи, кожна ділянка фронту треба розглядати через призму наших контрнаступальних дій.
Я, до речі, хотів запитати тебе, ну це таке питання філософського, військово-філософське. Якщо навіть говорити про контрнаступ, сказав сьогодні Олексій Данілов, що питання буде ухвалено в останній час, в останній момент, тобто не буде такого, що за тиждень контрнаступ, і всі готуються, значить, ну якось так, контрнаступ буде. Ні, це, це буде вирішуватися в останній момент, але ну, для мене от логіки контрнаступу в цих випалених землях я не бачу, тим паче, що далі ворог, то він має там ну, кордон з Росією, там безкінечне постачання війська може бути. Я чомусь не, не думаю, що, ну, я не думаю, що Збройні сили могли б в, йти в контрнаступ в цю, це, знаєш, така як така жижа, як таке болото, в яке ти заходиш, і воно тебе засмоктує. Ну, звичайно, краще йти в контрнаступ там, де можна ворога розсікти і перекрити його шляхи постачання, фактично взяти його в мішок.
Так, але лінія фронту становить вісімсот кілометрів. Та, і тобто фактично по всім цих вісімсот кілометрів є чотири напрямки, де йдуть активні бойові дії. І таке враження, що ворог намагається і далі підживлювати оці е, о, джерела протистояння, аби вийти на момент, коли е, нам доведеться використовувати сили, які підготовлені для наступу, для того, аби е, стримувати оці наступальні дії, які, умовно кажучи, зараз у противника вичерпуються. Але коли ми спочатку говорили про брифінг Олексія Громова, що він сказав? Що фактично е, зараз ворог буде накопичувати сили і далі продовжувати е, бойові дії впродовж весняно-літньої кампанії. Він говорить про те, що ворог і далі буде е, нашпиговувати нашу територію своїми силами, підтягувати резерви. Це означає те, що можливий такий сценарій, що ворог буде і далі навіть от піджи... намагатися забезпечувати тиск, аби ми, ну, мовно кажучи, почали відкладати свій контрнаступ. І тут знайти цей баланс – це якраз серйозний виклик для українського генштабу, аби знайти слабкі місця в умовах, коли ми ведемо, умовно кажучи, ну, оборонні бої і маємо перейти в наступальні дії.
Ну, тепер на Луганщину перемістимося. В лісах під Кремінною кілька місяців ведуться важкі бої, і ліси під Кремінною – це специфічна місцина, де бої також є специфічні, не такі, як, скажімо, на відкритих просторах Бахмута чи Авдіївки.
Росіяни зосередили тут великі сили. Яке значення цих боїв і що, чого вони хочуть досягти в результаті? Ну, ми бачимо напрямок, там, скажімо, куди вони хочуть піти, Білогорівка і так далі.
Ну, зараз найбільші сили дійсно по лінії Сватове-Кремінна сконцентровані, значна кількість, бої тривають в лісах, коли ми говоримо про е, і Білогорівку, там, і Серебрянське е, лісництво, де бої йдуть в, в, в лісах. Ворог має те завдання, яке вже стоїть перед ним давно, це відштовхнути наші війська до річки Жеребець, яка проходить якраз, от ми тут бачимо перед цією лінією рокадних дорог, і, в принципі, створити умови, коли потім всі російські угрупування зможуть нас витіснити війська навіть уже далі, не, не лише за, за Жеребець, а далі починаючи від е, річки е, Оскіл і Жеребець, між цими річками просто витиснути наші війська за рахунок значної кількості сил, яка вже накопичена. І, до речі, от коли ми говоримо про російську територію, там є Уразово, це населений пункт, який буквально впритул до нашої території, і Уразово перетворено на такий хаб, де сконцентрована значна кількість технік. Особового складу немає, а техніка є. Тобто фактично можна...
Якщо уразити Уразово,
Так, то можна, умовно кажучи, мінімізувати ризики, хоча, окрім Уразова, ми пам'ятаємо, що далі там починається Старобільськ, де триває, ну, лінія оборони, і Старобільськ так само використовується противником як один з хабів для російських військ, і є другою лінією оборони якраз поза лінією Сватове-Кремінна.
це як беруть в армію людину і кажуть, а що ти можеш робити? Він каже, можу копати, а ще що там, можу не копати. Ну, це про, про копання. Росіяни викопали вже сто тридцятикілометрові шанці в Запорізькій області, закопують в них танки Т п'ятдесят п'ять, вони, звичайно, хоч і старі, але, в принципі, стріляють. І перекопують пляжі в Криму, готуються до курортного сезону. Навіщо це все робиться? Чи дійсно я думаю, що ці сто тридцятикілометрові шанці, або як їх назвав, оркопи, не окопи, а орккопи, вони можуть стримати українські сили та засоби, або принаймні суттєво їх сповільнити?
Ну, коли ми говоримо про Запоріжжя, це ми бачимо Крим.
А це Крим, ми бачимо, так, да.
В, в Запорізькій області дійсно загальна лінія окопів або шанців, вона вже перевищує сто тридцять кілометрів, і вони побудовані за варіантом, що є там перша лінія такої оборони, де стоїть мінні поля, потім оці зуби дракона там, чи там бетонні таблерони, mm-hmm. потім знову стоять міни, потім якраз лінія для піхоти, потім протитанкові рови, а потім починається через десять кілометрів ще одна така ж схожа лінія. Тобто фактично вони і вздовж укріплюють Запорізьку область, побоюючись наших А так і, окрім того, вони починають і в, впоперек, вздовж доріг так само створювати такі угрупування.
По трасу на Мелітополь, наскільки я знаю, там вони ведуть.
І дійсно, це за, з точки зору фортифікаційних споруд, ефективність їх залежить від того, яка кількість сил буде утримувати ці, ці споруди. Тому що, мовно кажучи, якщо там немає особового складу, це, це можна подолати легко. Якщо там є особовий навчений склад, є техніка, там артилерія, то це, це створює суттєві проблеми, і це має враховувати е, Генеральний штаб. А, а коли ми говоримо про е, кримський напрямок, то окрім Запоріжжя так само укріплюються і кримські перешийки. Якщо ми, ти, ти питав про узбережжя там в зоні Феодосії, то там сенсу немає створювати споруду, це абсолютно вірно. Але коли ми говоримо про там Армянське, Перекопське, Медведкове, то, мовно кажучи, там є у цьому, цьому трикутнику дійсно створюються значні такі фортифікаційні споруди, і там так само знаходиться другий такий технічний хаб, де зберігається значна кількість російської військової техніки. Це якраз Медведівка, це якраз Джанкой, Армянський і Медведівка, і якраз в Медведівці створюються такі значні запаси військової техніки, яка зберігається і нікому не передається. А оті танки Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, вони зараз дійсно вже перекидаються на е, запорізький напрямок і думаю, що будуть використовуватися противником для укріплення цих інженерних споруд.
Ну, дійсно, якщо дивитися з боку Херсонської області, скажімо, на Крим, з заходу там прохід, в принципі, суходолом, але якщо дивитися через Чонгар, там є Чонгарська протока, яку, в принципі, якщо підірвати мости, теж стає таким собі природнім, природнім перешкодою на шляху, скажімо, умовних Збройних сил України, якщо не підуть в контрнаступ. Тому там, якщо, ну і так само можна йти, якщо йти з Запорізької області, також там є ось ця Арабатська стрілка, по-моєму, як вона називається, і там теж є перешкоди, які можуть стати.
Так, але ми, ми маємо дивитися, ну, дещо більш серйозно, тому що ми розуміємо, що противник все рівно буде насичувати ці позиції своїми військами, і вже зараз він нам...
А, там, вибачте, там місто Генічеськ, та якщо через нього йти, там теж, в принципі, зірвані мости зупинять.
Абсолютно. І, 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 і фортифікаційні споруди матимуть значення. Ми, ми, ми розуміємо, що зараз всі сили противника з одного боку кинуті на, на балансування, утримання лінії фронту і проведення наступальних дій, які ми стримуємо, а з другого боку це створення нових інженерних споруд, які дійсно треба буде долати. А коли ти долаєш, ти витрачаєш час, ти перебуваєш під вогнем противника, це створює загрозу для власного життя, і це те, що вимагає від нашого Генштабу розробити наступальну операцію таким чином, щоб ворог не здогадався, де буде наступ, коли буде наступ і якими силами.
У нас буквально тридцять секунд, але дуже коротко. Я не буду задати, що нам треба від Рамштайну. Я скажу, що за твоїми очікуваннями і твоїми розуміннями нам реально дадуть.
Я думаю, що знову постане питання про боєприпаси і е, пришвидшення темпу постачання важкої бронетехніки. Ну і в повітрі буде висіти питання про еф п'ятнадцять або еф шістнадцять.
Ми хочемо, щоб в повітрі висіли еф п'ятнадцять, еф шістнадцять. В повітрі над, над російськими позиціями, і бажано, щоб вони ще й стріляли далеко. Дякую дуже. Сергій Згурець був з нами. Поговорили про те, що відбувалося на фронтах цього тижня. Ну і точно я знаю, що ви дізналися більше.
Дякую тобі, Василь, дякую нашим глядачам. Сподіваємося, що наступний тиждень принесе нам більше позитивних новин на лінії фронту.